Так, друзі, всім привіт! Продовжую ремонт. Е, на такому етапі зупинився. Все обшив гіпсокартоном, пройшов ґрунтовкою, повиводив провода, де світильники, розетки будуть, вимикачі. Зараз замішаю шпаклю, прошпаклюю всю кімнату і буду наносити декоративну штукатурку. Отак виглядає кімната.
Ось така консистенція виходить. Не густа. Зараз стоїть п'ять хвилин. Тоді ще раз перемішаю. І все, я буду працювати.
Де заводський шов гіпсокартона, клею армуючу сітку. Ой, у мене таких швів небагато. Там, де не заводські, то я попрорізав канавки, щоб краще шпатлівка трималась.
Увлажняю стіни. Я їх уже попередньо ґрунтував. Ну, але ж, щоб краще трималась шпатлівка, пройдусь. Ну і таким чином на здир зашпаклюю все.
Всі стіни прошпаклював, воно вже висохло. Тепер наколотив рідкої шпатлівки, валік отакий лохматий беру. І буду по другому разу проходити валіком. Давати основу для декоративної штукатурки. Чим гарний цей метод? Тим, що допускає нерівності на стіні. Не потрібно там виводити в ноль. Я даже, ну, даже не буду шліфувати. Отак наноситься, як є, і тоді накладається декоративна штукатурка. Ну, це вже буде наступний етап. Так, друзі, підсохли наші стіни, підсохла стеля. Ось такий результат маємо. Замішав шпаклю. Десь консистенція дуже густої сметани. Плюс-мінус. Так, нам знадобиться дві отаких терки, чи як. Саме цими <clears throat> полутерками будемо наносити нашу декоративну шпатлівку. Зараз поверну камеру і продемонструю, як це все происходить у мене. Шпателем накладую на цю терку на одну, розмащую по всьому. Так, а тепер другою робимо такі рухи. Відриваємо. Так, і рандомно наносимо на нашу поверхню. Головне, що всі нерівності і похибки я <clears throat> спеціально там, де шов, там, де більше було видно, то я більше шпатлі туди наношу. Все затреться, нічого, наче так і потрібно буде.
Такий результат маю. Далі беру широкий шпатель. Не знаю, мабуть, сорок сантиметрів приблизно. Бажано, щоб кути були не гострі. Я попередньо на болгаркою позглажував. Так, шпатель. І починаю протягувати. Стелю зробив, переходжу на стіни. Все робимо, як і попередньо. І зверху донизу проходжу.
Стіни і стеля висохли. Такий результат маю. Зараз розвожу фарбу і буду фарбувати. Потолок білим кольором, стіни сірі, такі як в кімнатах, залишилась фарба, там ще п'ять літрів залишилось фарби сірої, то буду робити так, як в кімнатах. Закатав все сірою краскою, осталося ще два етапи. Перламутр нанести і покрити лаком. Зараз під краскою, ну, такий вигляд не дуже. Коли перламутром виділяться оці бугорки всі, буде непогано. А лак придасть блиску, должно получиться суперово. Далі наносимо перламутр. Колораміка, емаль, декоративне срібло. Така баночка нуль п'ять стоїть в районі сто, сто вісімдесят гривень. Е, потрібен валік резиновий. Ну і як це все відбувається? Наношу шпателем на шматок гіпсокартона. Ось так.
Валиком гарненько розкатую. Стелю пройшов, перейшов на стіни. Ну, так проявляється структура. Стіни та стеля готові. Получилось непогано. Структура проявилась. Е, зараз заключний етап. Буду покривати все універсальним лаком. Лак використовую Колораміка. Лак акриловий, універсальний для зовнішніх та внутрішніх робіт.
Зараз проходжу стелю спочатку, потім стіни і все. Це буде завершуючий етап. Наступний етап буде підлога. Буду класти керамограніт. Ну, але це вже зовсім друга історія. Останній етап позаду, лаком закатано. Чим подобається лак, що можна вологою ганчіркою помити стіни і стелю. На цьому буду завершувати. Наступний етап цього коридора — це підлога. Буду ложити плитку. Ну, це буде віддільне відео. Що тут ще буду робити? Заказав на AliExpress такі, я не знаю, як вони називаються. Ну, плінтуса м'які. Буду клеїти під потолок. У нас там в кімнатах такі поклеєні. Нормальний вигляд має. То і тут, бо треба чимось відділити стелю від стіни. Ну і все. На цьому всім кажу до побачення. Всім гарного настрою, миру нам всім. До нових зустрічей. Пока.